Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про Bushmaster, австралійський повнопривідний броньований автомобіль, розроблений для високого захисту особового складу від вибухів та засідок. Цей транспортний засіб може швидко доставляти до 10 бійців у бойові зони та забезпечувати їхню безпечну евакуацію. Історія створення. Розробка Bushmaster почалася ще в 90-х роках минулого століття. Це була відповідь на потребу австралійських сил оборони ADF у захищеному транспорті для операцій низької інтенсивності та миротворчих місій. Проект ініціювала тодішня державна компанія Australian Defence Industries ADI, яка пізніше стала частиною Thales Australia. У 1994 році стартувала програма Bushranger. Вже за 2 роки у 1996 році був представлений перший прототип Bushranger. До 1998 року дизайн машини був значно доопрацьований, і вона отримала назву Bushmaster. У червні 1999 року уряд Австралії замовив 370 таких машин з початком поставок до грудня 2002 року. Проте виникли технічні проблеми, зростання вартості та затримки. У липні 2002 року контракт переглянули, зменшивши замовлення до 299 одиниць. Перший серійний Bushmaster був поставлений австралійській армії в серпні 2004 року. У грудні 2007 року командувач австралійської армії перейменував Bushmaster Infantry Mobility Vehicle на Bushmaster PMV – Protected Mobility Vehicle, захищений мобільний транспортний засіб, підкреслюючи його основне призначення. З того часу Bushmaster постійно доводить свою цінність, забезпечуючи захист та мобільність для військових по всьому світу. Характеристики. Bushmaster відрізняється своєю міцністю, мобільністю та передовими захисними функціями. Вага – приблизно 12,5 тонн, з корисним навантаженням понад 4 тонни. Розміри – довжина близько 7 метрів і 18 сантиметрів, ширина приблизно 2 метри і 48 сантиметрів, а висота 2 метри і 65 сантиметрів. Екіпаж – один водій та до 9 пасажирів, тобто до 10 людей загалом. Двигун – Caterpillar 3126E, об'єм 7,2 літра, шестициліндровий, дизельний з турбонаддувом, потужністю 224 кВт або 300 кінських сил. Максимальна швидкість – понад 100 км на годину. Операційний діапазон – приблизно 800 км на одній заправці. Паливна ємність – приблизно 319 літрів дизельного палива. Система керування – повнопривідна 4х4 з підсилювачем. Прохідність по воді без підготовки – до 1 метра і 20 сантиметрів. Захист. Bushmaster має інноваційну кабіну та унікальний В-подібний броньований корпус. Ця особлива форма допомагає відхиляти вибухову хвилю від CVV, саморобних вибухових пристроїв, вгору та в сторони, значно знижуючи шкоду для екіпажу та пасажирів. Від вибухів та CVV. В-подібний корпус є ключовим елементом противибухового захисту.
Від куль. Зварений суцільний корпус захищає від куль калібру до 7,62 мм, а також від фрагментів 81-мм мінометного снаряда. З додатковою навісною бронею він стає непробивним для бронебійних боєприпасів калібру до 7,62 мм. Безпека баків. Паливні та гідравлічні баки розташовані подалі від відсіку екіпажу, щоб уникнути пожежі. Є навіть захищений аварійний паливний бак. Пожежогасіння. Вбудована автоматична система пожежогасіння. Балістичні вікна. Вікна також броньовані. Озброєння. Зазвичай Bushmaster оснащений турельним кріпленням для кулемета калібру 5,56 мм або 7,62 мм. Дві задні люки також можуть мати кріплення для додаткових кулеметів калібру 7,62 мм. Транспортування. Цю машину можна швидко перекинути повітрям на транспортних літаках, таких як С-130 Геркулес та С-117 Globemaster 3, а також на важких вертольотах Мі-26. Модифікації. Bushmaster – справжній трансформер, здатний виконувати безліч завдань. Він доступний у понад 12 варіантах. Бронетранспортер, Troop Carrier, перевозить до 10 солдатів. Командно-штабна машина, Command, мобільний центр управління. Патрульна машина, Patrol, для розвідувальних та патрульних місій. Машина підтримки, Support, для логістичної підтримки та перевезення вантажів. Носій озброєння, Weapons Deployment, для установки різного озброєння. Санітарна машина, Ambulance. Евакуація поранених, вміщує одного лежачого та трьох сидячих пацієнтів, з місцем для ще одних нош. Штурмовий сапер, Assault Pioneer, для інженерних робіт. Мінометний носій, Mortar, для транспортування мінометів. Пряма вогнева підтримка, Direct Fire Weapon, для безпосередньої вогневої підтримки. Загальне технічне обслуговування, General Maintenance Variant, майстерня на колесах. Варіант для ВПС Австралії, 10 місць для піхоти і додаткове кріплення для зброї. Одномісна утилітарна версія, Single Cab Utility варіант, здатна перевозити до 4000 кг вантажу. Multirole 6 MR6, нова версія з оновленим корпусом та трансмісією, покращеним доступом та збільшеним внутрішнім об'ємом, що дозволяє розмістити два члени екіпажу та 10 пасажирів, а також вдосконалена санітарна версія. До речі, нещодавно Bushmaster отримав систему протидії дронам Dedrone by Axon, що робить його ще більш актуальним у сучасних конфліктах. В яких війнах брав участь? Цей броньовик довів свою ефективність у найнебезпечніших місцях світу. В Іраку був розгорнутий у квітні 2005 року, захищаючи солдатів від CVV. В Афганістані з вересня 2005 року успішно витримував атаки вибухових пристроїв, рятуючи безліч життів. У російсько-українській війні Австралія передала Україні значну кількість Bushmaster до 90 одиниць. Українські військові високо цінують його броню, тепловізори та бойові станції. Ці машини активно використовуються в найгарячіших точках, включно з районом Курської області. Bushmaster також служив у миротворчих місіях Організації Об'єднаних Націй та Північно-Атлантичного альянсу по всьому світу. В яких країнах є на озброєнні?
На сьогоднішній день Bushmaster перебуває на озброєнні в таких країнах: Австралія, Нідерланди, Велика Британія, Фіджі, Ямайка, Японія, Індонезія, Нова Зеландія, Україна. Загальна оцінка Bushmaster. Bushmaster – це справді один з найбільш успішних броньованих транспортних засобів у класі MRAP. Його головна перевага – надзвичайно високий рівень захисту екіпажу від вибухів та CVV. У сучасних конфліктах, де такі загрози є повсякденністю, ця машина буквально рятує життя, і це підтверджено реальними бойовими діями. Однак важливо розуміти, що Bushmaster – це не універсальний солдат. Він не є бойовою машиною піхоти і не може замінити танк чи іншу важку бронетехніку в прямому бою. Його основне призначення – безпечна та швидка логістика і транспортування особового складу. Хоча на ньому можна встановити кулемет, його вогнева міць доволі обмежена. Через свої розміри Bushmaster може мати певні обмеження в дуже щільній міській забудові або в лісах. Також, будучи колісною машиною, він не завжди може конкурувати з гусеничною технікою на екстремально складних бездоріжжях. Підсумовуючи, Bushmaster – це вкрай цінний актив для будь-якої сучасної армії. Він не створений для наступального прориву, але є неперевершеним у збереженні життя військових в умовах постійної загрози вибухів. Його надійність та здатність захищати людей зробили його одним із найбажаніших броньованих автомобілів у світі. Його використання в десятках країн і реальні історії врятованих життів говорять самі за себе. Ось такий бронетранспортер Bushmaster. Пишіть в коментарях, яку військову техніку хочете бачити на огляді. На цьому все. Мирного вам неба і до нових зустрічей.